Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в свої улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. І в нас чергова серія Dawn of Man. Укри стали вже володарями заліза. Бачиш, відливають зливки залізної руди. А отже, зможуть і залізні сокири робити, залізні кайла, залізні мечі, аби боронити свій дім від рейдерів. Минулий рік в нас з тобою був дуже і дуже важким. Ми втратили чимало людей через мою недолугість та те, що я забувся, як то було колись, і звик до того, що в нас все гаразд. Тому, друже, що ми зараз зробимо? Перше, я додам зони по видобутку риби. У нас їх зараз дві, треба ще дві. Ти мені це порадив, дякую. Отже, ось є. І отут ставимо третю. Відразу двох людей ставимо. Щонайменше 39, то, мабуть, і 75 я поставив би. Далі поставимо тут рибу. Так, чекаємо все. Угу. І отут, там. І так само два. Далі з таніном давай розберемося. Я, направду, і сам допетрав, що у нас з таніном дубця. Тому поставив якраз отут, бачиш, цю зону. Можливо, її треба трошки посунути. Якось отак. І я б додав би ще зону таніну. Так, десь ось. Де ми ніколи не будемо з тобою вирубати той танін. Там, о, танін, дерева. О, ось, давай отут поставимо. Отак. Так. Далі. Що стосується вирубки лісу. У нас отут ми будемо вирубати. Угу. Ну, якось так. Вже в нас літо. І цього разу я нічого не буду робити. Просто розвиватися буду. Водяне колесо. Давай подивимося, що воно таке. Для прискорення виробництва борошна. Угу. Тобто десь можна збудувати то колесо. Ну-ка. Давай взимку його зробимо. Добре. Бо зараз я не хочу того робити. Далі. Зараз, якщо хтось поруч тут є, то я б його вполював би. Так само, бо у нас і м'яса не дуже так багато. Якісь там тури, може, ні? Нема.
Ну, далеченько. Зараз беремо тоді врожаї і підемо на полювання. Поки що залишу так, як є. Маємо це лише дві корови. Так само почнемо зараз за тими коровами шукати. Будемо блукати за ними. Так. У нас закінчилася мідь, але направду вона нам і не дуже так, щоб потрібна. Давай подивимось. У нас мідної руди 9, олов'яної 20. Угу. Тобто зараз переробимо на бронзу і, в принципі, можемо все завершувати вже це. 3, 2. 3, 2. Чекай. А в чому зиск тоді? Я дивлюся, що вразила ячмінь хвороба 36 одиниць. Дубся продовжується, друже. Так, отже, залізна сокира, бачиш, вирубування 3, бій 2. Дивимося бронзову. Тут 2-2, тут так само 3-2. Питання. Що за фігня? Чому так? Ну добре, подивимось. Зараз мене турбує, аби вони встигли все зібрати. Солому, це все. Давайте отут ще жито приберіть. Це все, що я бачу. І торговець прибув. Буду торгувати з ним суто їжею. Сподіваюсь, він мені... Так, віслюки він мені притягнув то таке. Ну, це бачиш, як наторгувався. Тобто взяв ресурсів, взяв трохи їжі і віддав трохи свиней. Хоча дурнуватий, як на мене, трошки був вибір. Тому що я свиню <laughs> віддав, а натомість взяв в'яленого м'яса. Ну, тобто, таке. Добре, є як є. Їжі досить мало. Дивимося. Спробуємо зараз полювати їх. Ну, поки тут недалеко. Так, закінчили ми з збиранням врожаїв. А отже, давай почнемо полювання. Поїхали. Оце тур, стара самка є.
Ведмедів приберемо. Дорослий самець приберемо. Втомлений, бачиш, іде їстоньки. Ну давай, куди ти підеш? Типу їжі взагалі немає, чи що? Є зерно, отже, маємо можливість борошно робити в промислових масштабах. Давай це зробимо, поставимо колесо. Ага. А давай так поставимо. Швиденько його збудуйте, будь ласка. <clears throat> Я би це зараз ще цих нуту повисаджував такого. Додатково. Клаптик тут. Сочевиці клаптик тут. Тут у нас груша. І каштану я би це б ще посадив, знаєш. Отак. І пришвидшуємося, дивимося. Рейдери. Рейдери атакують. Знов таки вони з цього боку йдуть. І вони вже тут. Так, отже, друзі. Тривога. Зараз віслюк зайде, і я зачиню ворота. І пішли, вон, бачиш, в бік проходити. Обходять. З іншого боку. Так, чекай, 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 чекай. Всі позамерзали в мене, не встигли перевдягтися, бачиш? -1. Наш. Мінус собака.
Все збігло. Ну, збігло і збігло. Ще досі жоден до нас, той, хто приходив, не збігав, але от одному вдалося. Люди позамерзали просто капець. Оце рейдери, курвини сини, знаєш, знали, коли прийти. Давайте пришвидшимося, біжіть там, перевдягайтеся. Говняної одежі нас досталь. От, бачиш, ще один від холоду помер, тобто мінус 2. Мінус 3. Зараз їжа буде. Зараз робитимемо. Тобто просто ця штука, вона одночасно робить 4 за один цикл, а ця за один цикл робить 2 хлібини. Ще один помер від холоду. Оце, знаєш, і ще один від голоду помер. Оце вже мені не зрозуміло, чого це так. Давай побудуємо ще одну цю комору. Так, комору і склад. О, ні, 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 ні. Я оце бачу. І оце бачу. І оце я бачу. І оце я бачу. Тобто ти зрозумів, да? Що у нас тут зараз буде? Шукаємо, хто тут є поруч, на кого вполювати. Тур. Зараз його приберемо. Далі з цього боку свиня. А, олень. Давай. Вівці биків давай виріжемо. Вони так само на нас агряться, тобто не втікають. А отже, матимемо змогу їх добути. Угу. Так, ну і на 2 роки ми хух сказали. А з цього приходили, тепер звідси будуть йти, да? Отак обходитимуть. Тобто варто було б зробити, ну, <laughs> якесь таке трошки всрати. Соломи вже не маємо. Так, давай, ви мені казали в таких випадках пивоварню від... Це відключати, да? Вимикати її. Де там вона?
Все, все, нічого. Ну, потроху в нас вже залізні списи, залізні ножи з'являються. То є добре. Але треба сталь, ти казав, да? 20 одиниць сталі. Хо-хо-хо. То це, до того ще чапати і чапати, розумієш? Глибока залізна шахта. Так, ну, пережили. Ніхто не повинен здохнути з тваринок. Пережили, все, гаразд. Будемо жити і ми. Поїхали. Зараз засівають все це. Так, гороху у цих всіх бобових у нас трошки збільшило. 226 навантаження! Бородач, ти сказився? А що це я наробив? Ну, добре, ну, зараз має бути... Тут одна людина працює. Добре. Давай дивимось. Тут засіяли, бачу. Тепер тут мають засіяти. Капець. І ще ж треба танін збирати. Йосип боси. Майже вдвічі нас людей поменшало. Так, давайте оце з цими... Оцим... Я його приберу просто, не треба його робити поки що. З цим розберемося потім, згодом. Так. Далі. Де? А що ти там робиш? А що це за завдання? Де? Я ж прибрав, скасував. О, далі, що ще? Ремонтувати хати. Не треба ремонтувати хати. Скасувати мегаліти. А що ви це будуєте? Скасувати мегаліти, дольмени. Скасувати це завдання. Скасувати це завдання. Скасувати це завдання. Це наші мисливці. Ну, давай, поїхали.
Друже, це буде дуже-дуже така видовищна серія і дуже нервова, як на мене. Ти бачиш, ми не встигли засіятися. Торговець, друже, давай хоч в тебе їжі не набираю. Мегаліти складні він мені приніс. Що я тобі на це віддам? Ну, дивись, так от, взяв корівок трохи і взяв їжі. Бо у нас, ну, вже тепер 4 корівки маємо. Це ж ми можемо... Так, ми можемо вдосконалитися до охоронної вежі. Але треба значно більше заліза, да? А для заліза нам треба оце. Вугілля. Треба це сиродутне горло ще поставити. Давай поставимо десь отут, з цього боку. А тоді вже будемо вдосконалювати і ворота, і оце все. Да. Це буде весело, друже. Так, пішла осінь. Почалися жнива. Ну, тут я гадаю, що вони встигнуть все зібрати, тому що не так вже багато встигли засіяти. Це я так із сумом кажу. Так, пиво я вимикаю. Поки що це одне збудують, чи збудують, зварять і все. І досить. Зосереджуємося суто на виживанні. Це просто капець якийсь.
Так, аби б встигнути. Закінчується осінь, а в нас, дивися, ще там, мабуть, з 20 клаптиків ще не прибрано досі. Раз, два, три, там 9. Ну, 10 одиниць, коротше, та. 12 одиниць ми не прибрали. Ну що, сидимо на попі рівно, як то кажуть. Дивлюся, де тут на кого можна вполювати. О, ось, дивись. Тури є якраз. Раз, два, три. Раз, два, три. Чудове поле. Просто чудове. Наші тягнуть, тут потягнуть. Ну і це вже тоді можна от тягнути для наших бабів, да? Слухай, чекай, а я його... Так. Я його скасовував просто отак от воно скасовано, да? Ну добре. Починаємо все спочатку. Отже, борониця, будь ласка, наша борониця води. Ставимо тут. Богиня води. Так. Пращур є. Наш. Так. Наш бог, покровитель гір. Оцей дядько. Торговець. Друже, що в тебе сьогодні? Стовпи кам'яні, каже. Отже, взяв я таку технологію і набрався ресурсів та їжі, що в нього було. А отже, тепер можемо наші ці комори апгрейдити, да? Угу. Буде більше товарів. Так, а у нас натомість зерна немає взагалі. І це дуже погано. Давай вимкнемо поки що виробництво хліба.
Так. Отут лише залишилося воно. Щоб зберегти цей зерно, коли солома скінчиться. Солома скінчиться вже. Пришвидшуємося. Вже нема соломи. Оце почалася страда, слухай, будемо з цього викарабкуватися, я так вважаю, що довгенько ми з тобою, друже. Радше я, а ти будеш на це дивитися. Вже і зерна немає, але натомість зима закінчується. Це я тупонув. Це я вимкнув не те, розумієш? А ти мене, мабуть, там костериш трохи. Це я вимкнув вже ж виробництво хліба. Блін. Оце. А треба було ступи оце прибирати. До речі, я б ступу цю прибрав би, слухай. Розібрав би її. Що тут? Ну тут би залишив, бо до млина далеко. Бо в нас же тут млин є. Пережили зиму, дуже високе навантаження в нас. Починаємо. Так. Володаря гір майже доробили. Є. І побігли сіяти. Так, тут засіяли, тут залишилося засіяти. Чи хіба ні? Тут почалося. Та я бачу, що навантаження. Зачекай, сонце. Потерпіть трошки, будь ласочка. Я обіцяю, все в нас буде гаразд. Торговець, що ти хочеш, сонце? Давай мені їжу. Дерева.
Ну таке, друже, коротше, набрав ресурсів, трохи їжі і віддав йому трошки бронзи, одежі та вовни. І кістками закидав. Поїхали. Тут закінчили, тут закінчили. Сюди встигнути. Ну, отаке, бачиш, тобто повністю не встигли. Через що? Через те, що в нас багато людей ми втратили. Оце зараз потроху-потроху ми наново отримуємо можливість. Бачу, добробут підвищується, люди до нас приходять. А отже, вони зможуть все це прибирати потім врожаї, я маю на увазі. Давай оці ягіди збирати. Я б навіть поставив для збирання ягід. Ось зону, де три б людини працювали. Так. Тим часом, що в нас мегаліт тягнуть? Тягнуть мегаліт. Ще їм далеченько тягнути. А м'ясо, риба є. Давай подивимось, чи є хтось навколо, кого можна вполювати. Вовки. Давай їх приб'ємо. Цуциків візьмемо як собакінів, бо ми їх втратили багацько. А дорослих приб'ємо. Це він цуцика забрав, і мати сказала: ніт, не хочу я того, не дам я того. О, ще одного приручили. А оці вже полюють. Дивимося. Та давайте швиденько. Угу, супер. Так тому і буде. І отут я бачу невеличку зону, де можна збирати всякі наїдки. Так само тут двоє пускай буде, троє. Так, ну що, годуємося трошки, дивимося. Закінчується літо, починається осінь, а отже достигають наше зерно. Зараз почнуться жнива. Є. Почалося, почалося, почалося. 114% навантаження високе, але таке терпиме, да?
Так, дивимося, встигають, не встигають. Треба більше людей. Я так гадаю, що коли у нас сотня буде, то тоді оце ми все будемо збирати аж бігом. Зараз я бачу, що маємо певні проблеми з цим. Знову все не зберемо, знов втрачимо скільки там позицій. Та з 10, навіть більше. Угу. 100 зерна маємо, маємо 100 соломи. До нас йде торговець, який нам пропонує корів купити в нього, да? І глибокі шахти. Ну, давай подивимося. По-перше, сир відразу, да. Давай мені. В'ялену рибу давай. Залізну руду купувати не буду, бо маємо залізами. А от глибоку шахту зараз подивлюся. Повернуся до тебе через секунду. Дивись, друже, взяв їжі, взяв таки технологію і позбувся трохи бронзи, олова і тваринок. Ну що ж, друже, будемо завершувати цю серію. Дивись, в нас непоганий такий запас із зерна і соломи маємо. Отже, цю зиму, я сподіваюся, ми переживемо. Наступного року до нас прийдуть вже рейдери, а ми маємо можливість їх зустріти гідно, оскільки в нас вже залізна зброя є, вже щити є, і маємо вже і мечі, і панцирі, то, як то кажуть, не всеремося. Якщо тобі це відео сподобалося, став йому вподобайку, коментуй під цим відео традиційно, що б ти мені радив робити або радив не робити. Якщо тобі взагалі подобається мій канал, то підписуйся на нього, якщо ти це ще не робив, та радь мене своїм друзям, бо саме так я матиму можливість переконатися, що моя творчість вам подобається. Побачимось в наступних серіях. Не губися, не хворій, підтримуй наших. Все буде Україна!